Привіт! Вирішив розпочати знімати нову серію роликів аналізу проектів для початківців. Аналіз буде поділений на три частини: базовий рівень, розширений рівень і професійний рівень. В цьому ролику піде мова про базовий рівень аналізу графіків монети. Хтось назве його технічним аналізом. Я не зовсім з цим погоджуюсь, бо аналіз буває різний і за допомогою технічного аналізу, і за допомогою smart money, і за допомогою хвильової теорії Еліота. Тому кожен використовує те, що йому ближче. Тому я назвав цей вид аналізу аналіз по графіках. Отже, в базовому рівні, можливо, комусь буде не зовсім цікаво, тоді промотуй або став більшу швидкість цього ролика. Але для новачків, які починають це все з нуля, я думаю, це буде максимально корисно. Додивившись цей ролик до кінця, ти вже матимеш значну перевагу над людьми, які тільки починають розвиватися і роблять багато помилок, і навіть втрачають свій депозит. Що буде в цьому ролику? Ми розберемо декілька монет різних типів, монети з історією, монети початківців, монети, які довго падають, монети, які ще перебувають в, так би мовити, боковику накопиченні, і монети, які вже показали певний результат, будучи новачками на цьому ринку. Сідай зручніше, зроби класну смачну канапочку, з тебе лайк та коментар. Я тебе дуже прошу написати коментар під цим роликом від п'яти слів. Це допоможе в його просуванні. І більше людей побачать цю корисну інформацію. Що нам потрібно для базового аналізу монети? Насамперед, це сайт трейдинг вю. Всі посилання на сайти будуть в закріпленому коментарі та описі до цього ролика. Трейдинг вю і CoinMarketCap. CoinMarketCap менше будемо використовувати саме в цьому виді аналізу, а найбільше в нас буде на трейдинг вю. Будемо вважати, що ви познайомилися з іншими моїми роликами про аналіз і вже розібралися в певних е, даних, які вам е, говорять за те, що ви хочете купити певну монету, відкрили графік цієї монети і хочете розібратися, чи зараз вигідно купувати, чи не вигідно, в якій стадії і так далі. Отже, відкриваємо графік монети. Наприклад, це монета з історією, тобто вона вже певний період часу є на ринку, декілька років, в неї був ріст, в неї був падіння, зараз все це побачимо на графіку. Відкриваю графік. Для прикладу, це буде монета Solana. Отже, на цьому графіку на біржі MEXC з двадцятого року у нас є Solana. Для аналізу нам знадобляться два інструменти. Зверху, зліва, ось цей стовпчик на трейдинг вю. Програма для трейдинг вю безкоштовна, якщо хочете платну підписку і багато індикаторів, можете собі придбати, але для початківця цього не потрібно. Достатньо базової версії. Заходите, реєструєтесь через Google пошту і відкриваєте графік. Графік можна ввести по тікеру, по назві монети, ви її знайшли, наприклад, Solana U S D T, умовне позначення S O L.
Це ж позначення ви вводите ось тут в пошуку TradingView, Sol, додаєте U S D T, тобто торгова пара Solana до U S D T, натискаєте на вибрану біржу. Чим популярніша велика біржа, тим більший історично графік, тобто він довший, в ліву сторону він тут починається ось з двадцятого року. І в залежності від того, яку ви біржу оберете, тут можна вибрати різні біржі, я вибрав MEXC, торгую на MEXC зараз, то на ній у вас буде відображатися певний графік від того часу, коли ця монета з'явилася на біржі. Не дивуйтеся, якщо у вас графік якийсь обрізаний, неповний, краще знайдіть графік більш повний на історії, щоб ви побачили, як рухалася ціна. Отже, ми будемо використовувати такі функції TradingView для початку. Лінія інформації, InfoLine, це другий пункт зверху ось тут. І ось таким чином проводити зверху вниз або знизу вверх. Що воно нам дає, зараз побачите. І також діапазон дат, це пункт п'ятий. Ось тут, натискаєте на цю галочку. Діапазон дат, Date Range. Умовно, будь-який графік, який має історію, можна поділити на декілька частин. Перша частина – боковий рух. Ми бачимо, що ціна рухається більш-менш в боковому руху, не вверх, не вниз, а в бік, якщо так можна говорити простими словами. Ось цей період – це боковий рух, оцей період – це ріст, ось цей період – це падіння. І знову боковий рух. Зараз вона вже достатньо виросла, тобто почався певний ріст. Так, тут щось таке понамальовував, не дуже красиве, схоже на ковбасу, ну нічого. То в свята дають знаки. Для того, щоб розібратися, в який період часу ми зараз знаходимося на ринку, для цього ми використовуємо якраз ось п'ятий пункт зліва, діапазон дат. І ми можемо побачити, що в боковому русі при накопиченні монета знаходилась двісті шість, двісті дев'ять барів, тобто двісті дев'ять свічок, графік у нас денний. До речі, забув сказати, включив я денний графік зверху. Це означає, що один, одна свічка відмальовує рух ціни за один день. Думаю, ви зрозуміли, що справа це ціна, а знизу це є діапазон дат. Ось двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій, і тут у нас вже двадцять четвертий буде починатися справа. Читаємо завжди графік зліва направо. Отже, певний період проміжок часу монета була в боковому русі. Як бачимо, це двісті дев'ять плюс-мінус двісті дванадцять днів. Після того почався якийсь західний імпульс, імпульсний рух вверх, корекція і основний імпульс, на якому люди заробили найбільші кошти. Тут монета була орієнтовно за два долари. Так, давайте подивимося, яка тут була ціна. два двадцять, ну в середньому два двадцять ціна. А ось тут на піку Монета коштувала двісті п'ятдесят доларів. В середньому по двісті доларів дуже багатьом людям її розпродали і зробили сто іксів на монеті. Уявляєте, який це дохід? Від тисячі доларів зробили сто тисяч доларів на одній монеті, якщо на тисячу доларів купили. От. Таким чином, ось цей весь період, якщо так подивитися, роздачі на високих значеннях, він займав, давайте візьмемо ж досі, теж двісті шістдесят днів, плюс-мінус. Після цього зниження довге. Зниження у нас по графіку займало довгий час. Ось. Навіть так, основна фаза зниження. сто сімдесят дев'ять днів. І потім фаза накопичення. Перша фаза накопичення, тут був крах нібито, тут були страшні панічні новини про те, що Solana капець скам, там вже щось ламається, глючить і так далі, всі люди скидають. І отут у нас був графік накопичення ще, по суті, чотириста вісімдесят вісім днів. чотириста вісімдесят вісім днів, більше року вона перебувала в боковому русі. І як бачимо, потім, якщо монета має якусь певну фундаментал, має екосистему, застосування, в неї вірить крупний капітал, тобто ви дивились попередні інші ролики про аналіз, то є висока вірогідність того, що після такого бокового руху в подальшому буде наступна стадія, як вона була колись, росту. Що ми тут і побачили. Тому, якщо ви зрозуміли, в якій ви стадії е, монети на графіку, то ви, відповідно, можете зробити правильне рішення, більш правильне і більш е, оправдане, ніж якщо ви не знаєте, що це, де ви, коли і як взагалі, і чи є сенс зараз купувати. Відповідно, в цьому діапазоні, якщо ви побачили, що тут було вигідно купувати, і навіть по середній ціні, тут купивши тут і тут, зараз ви би були в плюсі. Здавалось би, дуже просто, але не кожен розуміє період, в якому купується монета, в якому продається. Ось. Давайте розберемося, в який період часу вигідно купувати монету. З примітивного, простого базового аналізу, якщо подивитися на середньостатистичну кількість різноманітних монет, можна зробити висновок, що активи такого класу є можливість падіння до дев'яноста дев'яти відсотків. І якщо ми візьмемо ось лінію даних, це я говорю вам про цей інструмент лінія даних, вона знаходиться ось тут, від піку проведемо вниз лінію, у мене вона вже тут проведена, то ми побачимо, що монета вже на вісімдесят вісім відсотків впала в вересні двадцять другого року. І брати її ось тут, першу покупку робити, не було великою помилкою, в принципі. Там ми не знали, чи вона впаде ще більше, але якщо правильно набираємо монету, я розказував в інших роликах, як правильно набирати монету, можливо, я ще згадаю це в базовому аналізі теж, то, відповідно, ви могли вийти на певну середню ціну, десь орієнтовно п'ятнадцять-двадцять доларів, і ось тут, в тому діапазоні, зробити своїх п'ять іксів.
Тому від вісімдесяти відсотків падіння на такому класі активів можна задумуватися підбирати цю монету на якийсь певний незначний відсоток. Звичайно, що це потребує додаткового аналізу, не тільки технічно, але вже подивившись на графік, ви можете зробити висновок, що це явно вигідніше, ніж ви б купували в ось цьому діапазоні. Тут, до речі, багато людей накупилися, наслухалися новин. Але новини – це зовсім інший тип аналізу, який ми теж будемо розбирати. Зараз у нас технічний. Всі люди, які напишуть коментар від п'яти слів і скинуть мені скрін в приват, отримають від мене приємний подарунок. Візуально ми можемо розрізнити боковий рух, який займає довгий період часу, по аналогії з цим, мати набратися терпіння, по середній ціні певні вигідно купити тут і продати, зафіксувати. Так, давайте ще загалом подивимося на CoinMarketCap, що він показує нам по Solana. Дивимося на ціну, тут нас дублює, по суті, TradingView, лише інший трошки інтерфейс. А нас не цікава ринкова капіталізація. Ось тут ця вкладка, зверху, якщо у вас гривні, змініть на долар, так більш зручніше. Змінили ось тут на долар і включили ринкову капіталізацію. На піку це було сімдесят п'ять мільярдів, тобто весь взагалі проект оцінювався у фазі накопичення сто, максимум там шістдесят три сто мільйонів, потім три мільярди, а потім бац і сімдесят п'ять мільярдів. Зараз проект повернувся капіталізацію до п'ятдесяти мільярдів. І відповідаючи на ваше питання, яке ви вже собі сформували в голові, чи вартує купувати зараз Solana, дивлячись на базовий аналіз проекту, який я зараз вам представив, базовий технічний аналіз, не враховуючи всі інші фактори, суто по циферках, то це нам показує те, що зараз купувати, як мінімум, не зовсім правильно. Чи може вона рости вище? Може. Разом з тим вона може піти на глибоку корекцію. Якщо спекулятивно її брати, не на довгий термін, тобто купив, зробив декілька там відсотків прибутку і продав, то такі проекти можна добирати лише, ну, бажано брати їх на корекції, не на ось цих пікових значеннях. Вона вже значно виросла з зони накопичення. В довгий термін такі проекти треба брати ось в таких от зонах накопичення в боковому русі. Зараз купувати це вже пізно. На мою скромну думку, суто з технічної точки зору, оглядаючи графік. Ось. А як вже задумує маркетмейкер, які будуть інші фактори, це вже зовсім інша штука. Solana може коштувати і по тисячі доларів. Але технічно зараз купувати не є зовсім правильно. Якщо і купувати, то незначну суму і спекулятивно після певної корекції. От це моя думка. Постав лайк, якщо тобі сподобалась така подача інформації, напиши будь-який коментар. Головне, підписуйся на мій телеграм-канал, там більшість інформації по ринку, вона актуальна. Можливо, щось тобі не зрозуміло, можеш запитатися в нашому чаті. І є багато інших проєктів, які я веду саме в телеграм-каналі. Підписуйся. Наступна монетка, на якій ми вже успішно заробили, тих, хто підписаний на мій закритий канал, це монетка ейч ен ті. Якщо ви були уважні, дивились про Solana, то зараз ви побачите, що такий клас активів Ось на біржі BYBIT з січня двадцять другого року постійно падав. Я побачив те, що він знизився вже на дев'яносто відсотків від піку, дев'яносто п'ять відсотків від піку. І в цій зоні побачив боковий рух. Тут я набрав монету по значенню півтора долари. Ми не можемо ідеально знайти точку входу, але плюс-мінус півтора долари ми, я набирав цю монету. І зараз вона зробила чотириста відсотків. Вийшла з зони накопичення своєї. Візуально, я думаю, ви вже бачите, як виглядає накопичення, боковий рух. Тут я вивів тіло інвестицій, залишив лише безплатні монети. Чи може монета рости далі? Може. Тут, якщо дивитися більш глибше розширений аналіз, який буде в інших відео, там вже можемо дивитися якісь певні зони, куди можуть по цілях рости монета. Але як мінімум на довготривалу інвестицію зараз монету брати не зовсім правильно. Вона вже показала певний ріст, чотириста відсотків, тобто п'ять іксів, в п'ять разів можна було збільшити свою суму. Бачимо довгий період падіння, скільки часу було накопичення. Давайте подивимося ще раз в значенні date range триста сімдесят п'ять барів, тобто триста сімдесят п'ять днів, у нас денний графік. триста сімдесят п'ять днів монета перебувала в накопиченні. Так, треба мати терпіння, треба мати витримку, і потім приходить результат. Ось, і вистріл вверх на такій монеті такого класу. Візуально ми побачили накопичення, побачили падіння, дочекалися певного зниження ось тут до дев'яноста п'яти відсотків на такому класі активів. І набирали певну позицію частинами, і вийшли на хорошу середню ціну, потім зробили ікси. От. Таким чином, от примітивно, якщо проаналізувати, можна було навіть тут побачити і купити ось тут, почекати і заробити. А наступний клас активів це ось активи, які ще не показали росту. Бачите якусь певну схожість з ейч ен ті, так? Ось тут є падіння на дев'яносто шість відсотків, якщо подивитися оцю зону. Давайте її позначимо на графіку. Тут є якийсь певний боковий рух. І монета ще не вийшла з цього накопичення, не враховуючи інші фундаментальні фактори, інші аналізи, то має портфелі куплено, але на неї виділив е, досить незначний відсоток. От. Як бачимо, виходу з накопичення в неї ще не було. По діапазону в накопиченні скільки часу вона знаходиться? Давайте подивимося діапазон дат. Ось від мінімального значення. Піджимались до нього неодноразово. Ну, по суті, сто п'ятдесят днів. По дні бовтаємося. А падаємо ми вже з цієї монети дуже значний час. Більше З двадцять першого року ми, по суті, падаємо по цій монеті. Ну, ви розумієте, що це <laughs> не основна метрика, яка вам допоможе заробити. Вона нам допоможе зменшити ризики і з меншою вірогідністю помилитися, не робити помилок, бо такі класи активи можуть знижуватися ось так, от, і піти на дно. Тому це не гарантія того, що вона обов'язково покаже якийсь рух. Зрозумівши базові принципи теханалізу, ви принаймні будете в плюсі, що, бо ви розумієте, коли ви купили цю монету, в якій фазі, і чи є сенс її тримати ще, якщо вона щось показала або не показала. Коли її можна купувати, коли вже ризики збільшуються при її покупці. І ще один клас активів, який дуже добре показав себе зараз на цьому ринку. Подивіться уважно. Графік у нас тут є з двадцятого року. Бичий ринок. Бачимо графік у нас достатньо свіжого продукту. Injective. Він оновив свій хай. Коли монета оновлює свій хай, тут уже можна назвати це фазою Price Discovery, коли ми не можемо передбачити, в який діапазон залетить ця ціна, чи піде вище, чи десь тут піде якась консолідація, боковий рух. Але однозначно, коли вона виходить за попередній пік, це означає, що інструмент сильніший ринку, і біткоін ще явно не оновлював свій пік, а ця монета вже вийшла з цієї фази накопичення. Дивіться, як коли в неї було накопичення триста вісімдесят два дні. Ось тут я його позначив. Тепер перший західний імпульс, якийсь боковик незначний, вихід з цього діапазону накопичення. Якщо його трактувати в це глобальне накопичення, то ціни можуть бути набагато вищі, суто з технічної точки зору. Ну, навіть якщо... Добре, так. Це вже розширений, розширений тип базового аналізу. Не буду забивати вам мозок. Подивимося на падіння, на скільки відсотків монетка впала. дев'яносто два відсотки від піку. Бачите, знову більше ніж дев'яносто відсотків падіння. Непоганий діапазон для набору. Ця монета була Injective. І зараз вона, от тут її набирали по два долари плюс-мінус в середньому, два-три долари. Зараз коштує тридцять шість доларів, на піку було сорок чотири. Самі розумієте, які це ікси, наскільки можна було збільшити свій депозит. Ну, але не можемо ми вгадати всі монети, коли почнуть одні рости, коли інші, хто росте на двадцять іксів, хто на тридцять, хто на п'ять. Головне попасти в правильну фазу ринку. І ще остання монета, яку ми розглянемо на сьогодні, це Arbitrum. Надбудова над Ethereum, Layer два. Що нам тут показує Arbitrum? Досить свіжий проект. Він з'явився в нас на біржі Binance двадцять третього березня. Важливо, дехто може сказати, що от нові проекти, отакі, які ще не мають історії в днях, якщо подивитися в тижнях, це буквально от декілька свічок.
Їх не бажано взагалі аналізувати технічно, і, можливо, вони будуть мати навіть рацію, але коли ви хочете щось купити і хоча б бути, мати перевагу над іншими людьми, то подивитися на такі значення, як корекція від піку до мінімуму і набір перший в цій зоні вже буде кращим, ніж набір людей, які не розкривали цей графік і не розуміли, куди монета може падати. От, куди пода-, куди падати і куди рости. З тебе лайки та підписка, бо я знімаю контент лише для людей, які підписані на мій канал. І зараз, якщо подивитися від піку, зниження в нього було на п'ятдесят відсотків. Перший рух, який от перша корекція від зниження, це п'ятдесят відсотків. Не помилкою було би його взяти, ми, якщо опиратися не тільки на технічну картину, але розуміти, які там фонди, які, е, перспективи розвитку, яка екосистема і так далі. І в діапазоні ось цих от значень, набравши цей актив, можна очікувати якийсь ріст, навіть, ну, не те, що рівноцінний з інжективом, але по структурі ми бачимо, що ціна довгий час перебуває в глобальному накопиченні. Якщо рахувати, що це все накопичення, це можна його так трактувати. І вихід за ось цей рівень може призвести до різкого пришвидшення ціни і значення два з половиною-чотири долари можуть бути цілком реальними для цього проекту. Але для цього треба дивитися ще на додаткові метрики, крім технічного аналізу. Я думаю, що базовий тип аналізу ви вже для себе трішки відкрили. Звичайно, що в подальшому будемо розширювати і опиратися на певні технічні аспекти, трішки теханалізу, трішки smart money. І ми можемо тоді вже визначати певні цілі, рівні, правильність набору і так далі при виборі монети. Пиши коментар, пиши, якщо тобі щось не зрозуміло, можливо, в чомусь було трішки заскладно. Старався просто пояснити. Все можна запитатися в чаті Телеграму. І якщо тобі насправді подобається ця тема, то ти зможеш навчитися і розібратися в ній значно більше, ніж в цьому базовому ролику. Я тобі лише дав напрямок для роздумів. Отже, якщо ти напишеш коментар під цим відео від п'яти слів, скинеш скрін мені в приват, для цього підпишися на мій телеграм, там знайдеш мене, скинеш приват скрін, і я тобі відправлю одну торгову ідею. Думаю, обмін більш ніж вигідний для тебе. Дякую тобі за перегляд, підписуйся на мій телеграм, підписуйся на YouTube канал, дивися ролики новачкам. Плейлист новачкам є дуже цінним, можливо, дещо складним, але в ньому ти знайдеш уйму інформації, яка тобі полегшить життя на цьому складному і високоризиковому ринку. Дякую за перегляд і успішних інвестицій. Думай і багатій!